Вилазь, гівно пластикове. Ти зі мною їбешся? Та як ти смієш, шматок пластикового лайна? Я! Хуй тобі! Мій улюблений фільм з Ель Бурро не грає. Що ще робити?
Ви у розетку то вставили?
Що? Бляха! Та пофіг. Я ще сотню куплю. Слухай, Томмі. Щомісяця у Вайс-Сіті на яхті Морісона припливає фріленсер. Продає товар тому, хто припливе першим. Візьми мій швидкісний човен і обжени решту тих клятих гандонів. І достав товар сюди. Гаразд?
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Дай вгадаю. Тепер ти мій янгол-охоронець.
Просто визнай, що тобі потрібен друг. Можеш вдавати з себе героя-одинака, але колись я врятую твій зад, і ти захочеш мене цьомнути.
Блазень.
У нас тут конкуренти. Томмі, ми ж знаємо, що це все Діас. Тоді якого ми на нього працюємо?
Чим більше дізнаємось, тим легше буде керувати містом.
Обожнюю твій стиль, брате. Шикарний план. Ленс Венс пояснить вам сенс.
Востаннє підозрюваного бачили за кермом білого швидкісного човна.
Обережно, їх тут безліч.
Готово. Прямуй до Діаса, швидше.
Відповідайте на виклик. Код сімнадцять у районі Вайс-Пойнт.
Ковтай, ковтай. Поцілуйте рибок.
Відповідайте на виклик. Код десять сімнадцять у районі Вайс-Пойнт. Востаннє підозрюваного бачили за кермом білого швидкісного човна. Відповідайте на виклик. Код десять сімнадцять у районі Вайс-Пойнт. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі Вайс-Пойнт.
Востаннє підозрюваного бачили за кермом білого швидкісного човна.
На набережній стрільці.
Маємо код десять сімнадцять у районі Вайс-Пойнт. Відповідайте на виклик код десять сімнадцять у районі Вайс-Пойнт. Востаннє підозрюваного бачили за кермом білого швидкісного човна. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі Вашингтон Біч. Востаннє підозрюваного бачили за кермом білого швидкісного човна.
Попереду проблеми.
Ви хочете ще?
Востаннє підозрюваного бачили за кермом білого швидкісного човна. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі Вашингтон Біч.
Круто стріляєш, брате, як справжній довбаний шаленець.
Пішки.
Вельми дякую.
Ще побачимось, Томмі.
Це має сенс, пане Ленс Венс.